Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нас в гості завітала снігова королева та пропонує пограти нам в різні ігри. Тож починаємо. Перша гра, в яку ми з вами будемо грати, називається «Знайди пару». Вам потрібно буде до кожної шапочки підібрати рукавички за кольором. Будьте уважні. Отож, перша шапочка у нас якого кольору? Так, помаранчевого. Тому ми до неї підберемо рукавички помаранчевого кольору. А наступна шапочка якого кольору? Так, синього. Знайдіть, будь ласка, дітки, рукавички синього кольору. Так. А тепер якого кольору шапочка перед вами? Так, жовтого. Тому нам потрібно знайти жовті рукавички. Так. А тепер якого кольору ви бачите шапочку? Так, блакитна. Тому, будь ласка, підберіть, малята, блакитні рукавички. Так. А ця шапочка якого кольору? Так, червоного. Нам потрібно з вами знайти червоні рукавички. Так, ось вони. І залишилась у нас остання шапочка, якого вона кольору? Так, зеленого. Тому, будь ласка, малята, знайдіть зелені рукавички. Так. А наступна гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Виклади за зразком». Малята, вам потрібно буде викласти кружечки так само, як вони зображені на малюнку, підбираючи певний колір. Починаємо. Синій, жовтий, жовтий, синій, червоний. А тепер, будь ласка, зробіть це самостійно. Малята, подивіться уважно, чи у всіх вийшло так. Ну ось ми з вами і пограли, малята, разом із Сніговою королевою. До побачення, до нових зустрічей!